Так, питання ви тут, звісно, пишете цікаві. Є такі питання, що навіть вам зачитати, знаєте? А якщо чоловік зранку встає і каже до жінці, ти, тут три крапки, і так далі, і такі всякі там називає, при тому, що їсти наварено, в хаті прибрано, все ок. Але він такий вихований, що жінка для нього домогосподарка, прислуга, все, що хочеш, але тільки не кохана дружина. Не знаю, як вона називається, дівчинка. Уляна. Уляну, доню має. <laughs> Чого ви не звертаєте увагу, чи ви не питаєте священника, чи до мене не дзвоните перед весіллям? А вже 3 роки, 5 років після того ви дзвоните, розказуєте, як ваш чоловік називає. Ще й пишете мені то. <clears throat> Як з цього вийти? Знаєте, якщо пес говкає, ти зайшов на подвір'я, чужий пес, ясне діло, то до нього не приступиш, бо він тебе покусає. Але часом і наші пси говкають, ті, що наші хатні. Щоб його заспокоїти, треба підійти до нього, лагідно заговорити, погладити, як мінімум, так? Людина не пес. Вона краще розуміє. Поділіться чимось добрим. Я не думаю, що якщо ви будете чекати, коли жінка має вас любити, бо ви хату позамітали, їсти зварили, і чекаєте. Скажи чоловіку, що ти від нього хочеш. А ще краще покажи. Роби так само йому. Хочеш, щоб він тебе назвав добрими словами? Кажи йому добрі слова. Хочеш, щоб він тебе любив? Люби його. Зробіть. Не чекайте. Любов – це не та річ, яку треба чекати. Не дочекається ніколи. Любов – це та річ, яку треба давати. Їдемо далі. Олег Ніколін запитання. Отче Василь, чи може бути духовний провід священником на відстані, зокрема через телефонний зв'язок? Чи можна вас, отче, попросити про таке духовне спілкування? Ага. У вас 55 тисяч вже підписників, я собі представляю таке духовне спілкування.
Я навіть не буду мати коли спати лягати через духовне спілкування. Кожен із вас має свого священника-духівника. І для того, щоб мати якийсь духовний супровід, це має бути візуальний контакт, ніякий не телефон. Він сидить собі вдома або їде в машині, йому скучно, думає, а подзвоню я до свого отця-духівника і буду йому мозги клепати. Друзі мої, психотерапія, якщо проходить, так, як правило, треба прийти до лікаря, до психотерапевта. Можна і викликати лікаря додому, психотерапевта. Знаєте таку штуку? Чому психотерапевти ніколи не приїжджають додому, психіатри? Бо тому що воно не має результату. Якщо лікар приїде до тебе додому, треба, щоб ти прийшов до нього. Так само і це. Психотерапія, психологія – це є наука про душу людську, так? Бо по-грецьки психе – це душа, логос – це є слово або наука. Психологія – це наука про душу в дослівному перекладі. І коли ми говоримо про прояви душі, то в психології воно є найбільше вивчене, оці поведінка людини і так далі. І для того, щоб робота психолога чи психотерапевта мала значення, треба до нього прийти. А церква відрізняється від психології тим, що церква не просто вчить про душу. Церква має засоби для лікування душі, церква має святе причастя, церква має святі тайни і так далі. Тому треба прийти. І духовний провід – це і в першу чергу прийти до священника, ножками прийти. Слава Ісусу Христу! Підкажіть, як правильно молитися за навернення мусульман. Маю друга мусульманина, і між нами постійні суперечки на релігійну тематику. Хоч я вислухаю його смиренно і намагаюся пояснити і довести йому Слово Боже, однак він розцінює це як заволодіння мною демоном, тому не розумію, що кажу і що чиню. Натомість свою релігію і Коран він вихваляє понад усе. Біблію він теж читав, однак вважає її недостеменною, оскільки вона переписана декілька авторами і справжній зміст, можливо, вже давно втрачено. На всі факти, чуда, про зцілення реагує сміхом і переконує, що я все це бісівські прояви, щоби заманити людей у пастку.
Мені подобається саме поняття за навернення мусульман. Нащо мусульман навертати? Ви що, смішні? Мусульманин – це той, хто знайшов свою віру. Як ви хочете його звести із його віри? Він вибрав собі свою віру. Ви навертайте тих, які безбожники, які ніякої віри не мають. І не треба спорити з іншими релігіями. Я переконаний, що ви свою релігію до кінця не знаєте. Ви хочете розказувати про чужу, про іслам, про Коран. Ви що знаєте про Коран? Або про юдаїзм? Що ви можете знати, скажіть мені? Ви про свою віру навчіться добре. Не треба нікого навертати. Навертати можна безбожників, ті, які нікуди не ходять. Як він собі сприймає, він свою віру вибрав, і не треба його збивати з пантелику. Хай собі йде в своїй вірі. Ви маєте з пошаною ставитися до іншої віри. З пошаною. Віра – це дорога до Бога. І як людина собі ту дорогу знайшла, нащо її збиваєш з пантелику? Отче, як вона не здала? Вона собі вибрала. Дайте людині право вибирати. Господь Бог дав нам вільну волю. Він нам її гарантує. Знаєте, як то можна перевірити? Та по вас усіх. Ви гріхи робите, вас Бог хоч раз за руку зупинив? Ні. Ви чудите. Бог каже, та прошу дуже. То чого ви пхаєтеся до того, що людина вибрала свою віру? Людина вибрала свою віру. Шануйте той вибір. Себе спаси. По латині це звучить medice cura te ipsum. Лікарю, вилікуй себе сам. Так, слава Ісусу Христу! Отче Василю, поясніть, дитина з 7 класу робить погані вчинки. Сказати про це мамі чи дитині? Якщо дорослий, то в очі, а якщо дитина... Якщо дорослий, то в очі, а якщо дитина – аптекарка. Це так аптекарка підписалась, напевно, так? Ну, запитання, слухайте. Я казав, питання, мені задавати запитання, якщо вони стосуються більшості людей. Воно дуже таке особисте. Дитина в 7 класі робить погані вчинки. Які, якщо... Мені не треба писати, не треба мені писати, які вона вчинки робить. Я маю вгадати, я маю казати дитині чи мамі. Та церква вчить, що в сумніві порадити, так? Якщо людина щось грішить, зупинити.
Якщо людина робить якийсь гріх, та піди та й скажи, піди й скажи. Скажи дитині, не помагай, скажи мамі. Не помагай, скажи татові, не помагай, скажи, ну, не знаю. Вирішуйте по обстановці. Нема такого лікарства якогось одного, що щось зробив і все, і зразу все стало хорошо. Так не буває. Але за запитання дякую. У нас на Полтавщині не знають, що таке парастас. Церква далеко, їх дуже, їх дуже мало. Хто в цьому винен? Світлана. Світлана, хто в цьому винен? <clears throat> Та ми самі винні. Знаєте, мені не раз розказують про такі всякі практики, якісь там десь вони вичитали, про якісь карти Таро, про якісь там ще якесь мудрування, про якусь нумерологію. Десь ви то понаходили? В школі вас то не вчили, у церкві то не вчили. Ну ніде вас то не вчили. Десь ви то понаходили. Розумієте? Як хочеш пса вдарити, бук сі знайде. Ми встидалися церкви. Ми ще до сьогодні є люди, які встидаються віри, встидаються церкви, розказують, що це вже пережитки старого і так далі. Церкві 2000 років, альо. Назвіть мені хоч одну структуру, яка скільки років протрималася. Якби вона була не Божа, вона би сі розвалила давно. 2000 років. 2030 років, як Христос вознісся, як Христос прийшов у цей світ. Так? Який сьогодні рік? 2024, увага, від Різдва Христового. Чуєте? У світі, де є мусульмани, євреї, буддисти, яких мільярди, а рік 2024 від Різдва Христового. Чуєте, безбожники? Чуєте, атеїсти? Чуєте, ні? Задумайтеся над тим питанням. А що таке парастас? Парастас – це є грецьке слово приношення. Парастас – це жертва за померлих, коли щось приносили. Раніше приносили, бідніші приносили там голуба, горлицю. Трошки багатші приносили там ягня на заколення. А такі трохи дужчі, такі там, значить, приносили тельця, там, так, ну, великі там. Ну і так далі. Це було приношення за здоров'я, за благословення сім'ї, за прощення гріхів, ну і так далі. Ну і за померлих так же само. Тому парастас – це є приношення. Саме слово.
І якщо ви хочете робити парастас за померлих, там 9 днів віддають, та? 40 днів, рік, і приносять на парастас, приносять на панихидний стіл, приносять продукти. На парастас має бути обов'язково хліб і вино, бо тому що це ще від Мелхіседека, пророка, бо навіть про Христа було сказано: ти священик по чину Мелхіседека, бо Мелхіседек приносив у жертву хліб і вино. Іменно над цим приношенні побудована Пресвята Євхаристія. Тіло перемінюється хліб перемінюється в тіло Христове, вино перемінюється в кров Христову. У такій формі, в такому стані містичної смерти Христос приносить себе в жертву. Якщо тіло окремо від крови, бо коли освячується тіло, коли освячується хліб, він на дискосі окремо, і вино, яке в чаші, окремо. І коли окремо тіло від крови, це символізує смерть. Потім, коли священик з'єднує тіло і кров в чаші, воно символізує Воскресіння. І тим воскресним тілом Христа ми причащаємося. Отака символіка в святому причастю. І приношення на парастас хліба і вина як символ, прообраз приношенню почину Мелхіседека. А до хліба і вина вже там, що не хочеш приносити, і цукор, і каву, і вермішелі, і все, що хочете. Мені один раз принесли були картоплю, жарену картоплю. В целофані. Я кажу, ви що? Вона каже, тато страшне любив жарену картоплю. Я знаю, що то, що померлий любив, треба принести. Ну, я не дуже впирався, я священник простий. Я кажу, ну то добре, <laughs> най вам буде жарена картопля. І стояла на парастасі в мисці жарена картопля. Дуже добре. Так. Веселі наші парафіяни. Так. Так. А нащо, чому приносити вино, а і продукти, я вже пояснив. Коли монах у Почаївській лаврі сказав на поминанні хліб, свіча і искренняя молитва. Ну, то понятно, то в Печерській лаврі, то там так, да. Искренняя молитва. Молодці. Молодці просто. Ой.
Я знаю, розумієте, я <clears throat> вам скажу з практичної сторони, <clears throat> чому їм то не треба. Вони не мають де складати. Реально. Там на Пасху чи на коли там понаносять скільки всього, вони навіть не мають де складати. І тому вони кажуть, хліб і молитва. Але на молитву пожертву дай гривнями, чи там чим там даш. Йому не треба цих продуктів. Печерській лаврі. Слава Богу, що зараз трохи там щось міняється обстановка. Ну, то таке. То справа православних, хай вони собі там вирішують. Так, військовий Андрій просить зачитати його свідчення про три чуда у його житті. Ні, я не буду це читати. Я ще раз кажу, то, що стосується військових, то, що стосується обстановки на фронті, приватно поговорили і забули. Не треба нічого писати. А тим більше якісь негативні речі. Не треба. Є війна, вона має свої закони. Крім війни такої конвенційної, іде ще війна інформаційна. Інформаційна. І тому, крім війни на полі бою, які наші хлопці стоять, є ще війна в тилу. Це війна інформаційна, яку ми тримаємо. І не всі люди готові до такої війни. Тому будьте обережні з інформацією, особливо з негативною. Знаєте, я дуже багато чую всякої інформації. Йой, там все, отець, там все пропало, там все вже на тім напрямку, все, кінець. На яким напрямку? Ну, от там і там, назвали. Так, думаю, хто там з наших стоїть? Щось я не знаю, треба уточнити. Дзвоню до одного, до другого, до командира, до одного, до другого. Все, вияснили, то там, то і там. Оказується, ситуація взагалі не така. Каже, та було, але це було, каже, вже з місяць тому назад. Тобто дуже багато є інформації, яка запізнилася, є інформація, яка сказана була просто агентами, розумієте, ФСБ, які то їх тут ціла купа. Я от можу, Світланка свідок, 22 рік, 25, 26 лютого десь, ну десь так, 3-4 дня після початку війни. Приїжджає такий товариш Все, отець, все, з банку треба всі гроші знімати. Зеленський вже в Польщі, треба виїжджати. Я кажу, ти звідки знаєш таку інформацію? Мій друг в СБУ працює. Я кажу, він працює в СБУ і тобі таку інформацію видав. Ми потім його знайшли, того товариша. Він ще займався трохи агентурними ділами. Зараз сидить вроді. От так от. А вони ходять і розпускають таку, розумієте, інформацію негативну. Тому будьте обережні. Я щиро дякую всім тим, хто з нами є з'єднані в молитві. Дякую, не забуваємо підписатися, хто ще не підписався. І не забудьте поставити лайк, бо по лайках вашим воздасться вам. Амінь.